Вітаю, дорогі глядачі. Ілон Маск, любитель кетамінчика, створив третю партію. Точніше, заявив про створення американської партії, яка потенційно може бути третьою. Дії направлені проти колишнього свого друга, соратника Трампа, який, на думку Маска, недостатньо рятує Америку сьогодні. Ми багато про це говорили, але суть така, що він вже образився настільки, що вирішив робити свою партію. Наскільки це вирогідно? І чи були в історії приклади США, і звідси ми зробимо висновки, чи взагалі можлива третя партія, і які наслідки для нас вона може мати, це дуже все важливо. Треба врахувати, що десь під 40% американців на сьогодні відчувають себе такими, яких ніхто не представляє, інтереси їх жодна з партій, існуючих двопартійної американської системи. Демократів, республіканців, так. І це незалежні виборці. Знову таки, відсоток незалежних виборців рекордний. Давно такого не було. І начебто є можливості. Але на шляху до створення партії є багато перепон. І от про це все треба поговорити. І потім про наслідки. Я тут одразу зайшов з прогресивної партії, вибачте, трошки не переставив. Ще раз всіх вітаю. Але нічого. Це добре, що я на фоні прогресивної партії говорив, тому що вона була одна з перших, хто намагався вже в такій от новітній історії, ну, практично новітній історії, зайти третьою і посунути двох мастодонтів. Це цікава була президентська гонка 1912 року, коли президент колишній Теодор Рузвельт, незадоволений кандидатурою республіканців, було висунуто не Теодора, а Уільяма Тафта. Тож він захопив прогресивну партію Роберта Ла Фолета, теж був республіканським розкольником, і почав взагалі свою боротьбу за крісло президента. Платформа Рузвельта була революційною для того часу: соціальні програми страхування, восьмигодинний робочий день, виборче право для жінок. Ці ідеї здавалися тоді радикальними, але, по суті, стали основою соціальної політики Америки в майбутньому. Теодор тоді показав неймовірний результат. Він виграв 6 штатів і здобув 88 голосів виборців, ставши єдиною третьою партією в історії, яка зайняла друге місце на президентських виборах. Республіканці тоді набрали майже на мільйон менше, але демократи на чолі з Вудро Вільсоном змогли виграти президентську гонку. На виборах до Конгресу США в 2013 році партія Рузвельта захопила 5 місць в Палаті представників і жодного місця в Сенаті. Вже на наступних виборах 2015 року республіканці почали відновлювати свої позиції. Справа в тому, дорогі друзі, що розгон для створення партії дуже такий важкий в Америці. Там все отримують ті, хто взяли більшість там, в штаті чи в окрузі.
Тому ти можеш мати підтримку десь 15, 20, 25 навіть відсотків, але це не означає, що ти щось переможеш. Просто партія, яка буде мати 30-35, забере все. І все. І до побачення. 40, наприклад. І особливо в часи таких класичних створення осередків, таких фізичних, там, так, створити нову партію, яка по всій такій великій країні може мати таку інфраструктуру, ну, практично було неможливо. Зараз, до речі, щодо Маска, повертаючись, у нього там є його X і соціальні мережі, і таке інше, тож може в нього все і вдасться частково. Тому ми про це далі будемо говорити. Є купа-купа перепон, чому ні? У 24-му році прогресивна партія знову показала вражаючі результати під проводом Роберта Лафолета, набравши 16,6 голосів. Лафолет виграв свій рідний штат Вісконсін і зайняв друге місце в 11 штатах, пропонуючи націоналізацію залізниці, високі податки на багатих. Він хотів порвати з платформи Рузвельта, але перевершити успіх 26-го президента йому було складно. Цікаво, що прогресивісти далі повертаються не до республіканської партії, а вливаються в демократів з Франкліном Делано Рузвельтом на чолі. Ну, що дивно. При цьому інститут третіх партій не новий США. Вони часто відповідали духу часу, інколи в палату представників пробиралися члени, наприклад, соціалістичної партії Америки. Доволі успішною була партія фермерсько-лейбористська, та зайняла свій час навіть місце в Сенаті. Але це швидше виняток, ніж правило. Треті партії часто проходять, але, ну, проходять, виграють певні вибори, але значного впливу не мають. Кожна, ну, виграють вибори в певних там округах. Кожна епоха породжувала своїх політичних бунтарів. У 1968 році Джордж Воллес своєю американською незалежною партією, ну, знову таки, американська партія, американська незалежна партія, ну, зрозуміло, все, грають на національних таких нотках. Так от, отримав 13,5% голосів, виграв 5 штатів півдня і здобув 45 голосів виборців. Воллес став останньою третьою партією, яка виграла електоральні голоси, захищаючи сегрегацію та права штатів на колишні можливості їхні, які канули в літо вже. І добре. Ну, такий був партія вчорашнього дня, можна сказати. Найдраматичнішою кампанією сучасності стала президентська гонка 92-го року, коли мільярдер Росс Перо зі своєю реформістською партією отримав майже 19% голосів. Це 20 мільйонів американців. Перо не виграв жодного штату, але його вплив на політику був колосальним. Тобто, дивіться, в нього майже 20%, ну, 18,9 голосів, він не бере жодного місця, розумієте? Точніше, жодного штату не перемагає. От по країні в нього високий рейтинг, а перемогти ніде не може. Це президентські, да, вибори, приклад. І все. І тому от я казав, коли розгон, кажу, дуже важкий, його немає практично для того, щоб третя партія вийшла на якесь поле. Це, знаєте, в Європі 5% бар'єр часто, там 3-4%. Ти вже можеш в парламент пройти, ти можеш вже своїх якихось представників мати.
Показати себе на президентських виборах, от, тут потрошку розвиватися. А в США таких можливостей немає. Але знову таки повторимось, вплив в нього був колосальний, його одержимість бюджетним дефіцитом змусила президента Клінтона зосередитися на цій проблемі, а республіканці запозичили багато ідей Перо для свого контракту з Америкою 94-го року. Теж були ідеї зі скорочення бюджету. Саме контракт з Америкою вперше за 40 років дозволив республіканцям повернути контроль над Палатою представників. Перо – це класичний приклад ідеологічної перемоги третіх партій над традиційними партіями США. До речі, у свій час Фредович теж підтримував ідеї Перо. В політичному полі США все ж таки є дві класичні треті партії – лібертаріанська партія та зелена. І зрозуміло, на які партії вони мають вплив. Зелена фактично вплинула на зелену політику демократів, а лібертаріанці стараються впливати на економічну політику республіканців. І поки, як ми бачимо, успіхи дуже посередні. Були впливи і незалежних кандидатів. Берні Сандерс дуже яскравий приклад, його політика дуже впливає на політику демократів. Що сказати, якщо кандидатом від демократів став Захар Мамдані в Нью-Йорку, який, по суті, зараз його Трамп називає комуністом. На жаль, був менш успішним поміркований аналог Сандерса Ангус Кінг. Це сенатор з Мену, виступав за поміркованість в політиці. Центрист по-простому, але його ідеї, на жаль, не знайшли відгуку. Ну і від вчора в США є третя партія, створена Московичем. Ну, оголошено про створення. Це сталося в результаті опитування Маска в мережі X, чи слід створювати партію нову, і там більше 65% восхитились, сказали за. Він заявив вчора, що сьогодні американська партія створена, щоб повернути вам на вашу свободу. Мотивація Маска була чіткою. Він назвав існуючу систему однопартійною, коли справа доходить до банкрутства країни через розтрати та корупцію. Останньою краплею стала підтримка Трампом законопроекту, який збільшує боргову стелю на 5 трильйонів. Маск заявив, Трамп має 3,5 роки як президент, але я буду тут понад 40 років. Він ще й може стартап замоложення створить, ну, зрозуміло. Маск вірить, що він переможе Трампа, як і фіванці перемогли спартанців в битві під Левктрах. Бачимо, що комусь подарували томик по античній історії. Американська партія пропонує платформу для 80% у центрі американців, незадоволених обома традиційними партіями. Основні принципи включають фіскальну відповідальність, підтримку малого бізнесу, цифрову хартію прав, освіту в точних науках та космічні технології. Партія також експериментує з ідеями базового доходу.
Стратегія Маска радикально відрізняється від попередніх третіх партій. Замість загальнонаціональної кампанії він планує лазерне фокусування на 2-3 місця в Сенаті та 8-10 округах в Палаті представників. Мета – створити вирішальний блок голосування при спірних законопроєктах. Так звана спочатку зробити партія золотої акції. Унікальність американської партії полягає в безпрецедентних ресурсах засновника. Маск має статки понад 350 мільярдів доларів і контролює платформу X сотнями мільйонів користувачів. Це дає йому можливості, яких не мала жодна третя партія в історії. Знову таки опитування показало, що особливо серед чоловіків-республіканців колишніх дуже багато незалежних. Реакція політичного естеблішменту була бурхливою. Трамп погрожував економічними санкціями проти компанії Маска та натякав на депортацію. Республіканці називали це позерством, точніше, а демократи зберігають стратегічне мовчання. Вони, до речі, вже раз вигравали у республіканців, які розкололися так, ми що говорили про прогресивну партію. Тож їм нормально. Маск є володарем X, знову таки, справді він має доволі сильний інструмент впливу на суспільство. Соціальні мережі дозволяють обходити традиційні медіаплатформи, краудфандинг знижує фінансові бар'єри. Покоління Z менше прив'язане до основних партій, 43% ідентифікують себе поза партійними, по суті. Але, по суті, американська система є центрована навколо двопартійної підтримки. Найбільшою перешкодою є колегія виборців. Система переможець отримує все, робить практично неможливою перемогу третьої партії. Навіть отримавши майже 20% голосів, знову-таки Перо не здобув жодного голосу виборців. Фінансові бар'єри також стоять на перепоні. Щоб отримати державне фінансування, партія має набрати 5% голосів на попередніх виборах або зібрати по 5 тисяч доларів у 20 штатах. Це означає, що треті партії завжди починають з величезного фінансового недоліку. У 2024 році основні партії отримали по 123,5 мільйона доларів державного фінансування, а треті партії нічого. Але Маск може своїй партії допомогти. Все ж таки 350 мільярдів – це немала сума. Доступ до дебатів контролює комісія президентських дебатів, яка вимагає 15% підтримки в національних опитуваннях. Це практично унеможливлює участь третіх партій. Останнім, хто потрапив на дебати, був Рос Перо в 92-му році. Хоча Маск поки не висуває президентських амбіцій, все може змінитися в майбутньому. Треті партії США ніколи не зможуть легко перемогти, але вони залишаються невід'ємною частиною американської демократії. Вони виконують роль політичних дріжджів, які змушують основні партії еволюціонувати та адаптовуватися. Маск, ми припускаємо, хоче змінити республіканців або замінити їх в законодавчому органі. Не знаємо, чи вийде в нього це, але справді питання знову-таки боргу, як Перо, так і він може поставити жорстко. Маск неординарний персонаж і багато чого може справді вплинути. Хоч не завжди в нього щось і вдавалося, як, наприклад, в тому ж самому Доге.
Щодо нас, то, в принципі, те, що оцей мага-хвиля, яка абсолютно була відірвана від реальності, вона, по суті, зробила свою монополію влади, вона ослабне сильно. Демократи отримують багато впливу і повернуться, а вони доволі проукраїнськими. Я зараз не буду дуже багато дискутувати з приводу, хто мені подобається. Я просто вважаю, що демократи занадто пішли в мейнстрім, а республіканці теж, але загалом, що демократи, вони, на жаль, не можуть от підняти питання, які були американців, і так от серйозно їх вирішити. Вони все так, знаєте, давайте потроху, обтікаємо, там ми там боїмося, і тим самим затягують проблеми. Це їхня найбільша проблема. Так, навіть я зараз не говорю про лівих правих, що демократи, вони, на жаль, ну, запускають проблеми, так, дуже сильно. І потім вилазять усі магатусовки і інші. От, але сьогодні стоїть питання виживання української нації, демократи більш проукраїнські, і з ними краще можна буде домовитися. Це не означає, що демократи все розвернуть, я дуже скептичний, тому що Америка хотіла сконцентруватися на Тихоокеанському регіоні, вона це буде робити, але хоч би певну підтримку і як мінімум продаж зброї при демократах це буде набагато легше. Це факт просто. Тому, в принципі, для нас нічого катастрофічного немає. А якщо діяння Маска змусить багато кого в республіканській партії вмикати голову і боротися за поміркований електорат незалежний, це ж для нас добре. Лікування республіканської партії нам важливе. Тож, ситуація не є поганою, на мою думку, і може нести такі позитивні наслідки. Хоча, знову-таки, сама заміна існуючої системи традиційної, зокрема партію Маска, ну, викликає це великі сумніви. Але наслідки будуть. Всім всього найкращого. До побачення.